Для нас сьогодні ми всі тяжіємо до свого коріння. Для нас особливо цінним стає наш дім, наша родина, ну, наша країна, наша земля. І Марію Примаченко тут всі сприймають як таку душу українського народу. І тому це тяжіння в цей час, воно просто дуже органічне і природнє.
Марія Примаченко для мене це певний такий код української культури, культури української нації. Тобто вона дуже своя, вона дуже національна, дуже яскраво виражена національна. Якщо ми погуляємо по залах, побачимо, там є такий шматок експозиції, присвячений українцям, їх життю, обрядам. Потім вона мислить як людина, яка все життя прожила тут, на цій землі. А з іншого боку, це для мене такий, як би сказати, символ незламності, бо Марія прожила дуже важке життя. Чоловік її загинув на самому початку війни Другої світової, і вона сама ростила сина, жила в злиднях, з дитинства була хвора на поліомієліт, чому вона і не працювала в полі і почала малювати дуже рано. Тим не менш, вона не озлобилася, вона була такою людиною оптимістичною, і вона цю силу духу свого вона втілила в цих роботах.
Ми дізналися, що в Едуарда Димшица є частина колекції, яку він ніколи до цього часу не показував. Це, е, їх не можна розділити, ці роботи, але є частина робіт, які є відгуком художниці на якісь дуже важливі події. Це післявоєнні події, післявоєнні злидні, Чорнобиль, ну такі, скажімо, трагічна тематика. Ми представили їх в одному з залів. Друга частина – це роботи, які всі знають, по яких всі знають Марію Примаченко, що це чудернацькі звірі, це її прекрасні рослинні композиції. І коли ми дізналися, що ці роботи ніколи ніхто не бачив, Едуард Димшиц сказав про те, що я не відчував, що потрібно їх показувати. І саме от коли відбулася виставка «Врятоване», ми сіли разом і подумали про це, що час показати ці роботи.
Вони поступово надходили до моєї збірки. Їх спочатку було не дуже багато, потім так більш-менш, а потім вже стала велика колекція. Це як постріл такий бах, і ти розумієш, що потрібно показувати роботи. І тим більше сталася така ситуація, що музеї свої роботи зараз не можуть показувати. А народ скучив за творами, ну, можна сказати, такого найвищого гатунку, музейного рівня.
Для мене це неймовірно хвилюючі роботи. Крім того, що вони прекрасні, і ця колекція нереально прекрасна.
Ми знаємо, що Марія Примаченко майже до кожної роботи робила свій підпис, в якому мудрість, в якому сила, в якому теж її любов до людей. Вона говорить дуже багато про душу людську.
Це людина, яка напрацювала власну художню мову. Ця мова зовсім неповторна. Таких образів до неї ніхто не створював. І весь світ, він якимось чином причетний до її образів, але не всі знають, що це твори Марії Примаченко. Потім це великий майстер, тому що вона дуже файно малює, в неї прекрасний малюнок, вона дуже делікатна в кольорі, а композиція її творів така, як, як кремезна скеля, дуже е, міцно побудована. Тому це ще й майстер.
Назва виставки «Марія малює». Ця назва не в минулому часі. Ми говоримо, що вона продовжує малювати щось для нас сьогодні, в наших душах, адже вона стає в ці дні війни таким зразком, символом незламності і стійкості. А вже що не відбувалося в її житті, вона тільки на десять років припинила малювати і знов повернулася, тому що це було способом її життя. Фактично малювання було її життям. Йшли роки, трагедія за трагедією в цьому буремному світі, а Марія малює.